Так двадцять четверте лютого, алло. Всі пів Києва вже не в Києві.
Я не буду йому казати, чесне слово, тому що він може розстроїтися. Так, ну що, це питання ми вже вирішили. Далі чаю двісті гривнів. Все, все, хорош, хорош. А, ти що? Так, всім привіт. Восьма ранку. Ми вже майже там, де треба. Е, трошки запізнюємось. Зараз ми, коротше, будемо заправлятися. Дивіться, оцей пацанчик, коротше, буде сьогодні змагатися з нами на такі автівочки прикольні. Але в нього є преимущество, він є бізнесом. А ми, коротше, на цій балалайці ще поки ми не можемо робити бізнес. На жаль.
Ну шо ви, шановні?
Що, привіт! Значить, зараз ми всі заправляємося до повного. Він, свої, він, він своїм паливом, я своїм паливом. Заповнюємо повні баки. І, коротше, їдемо повним ходом працювати, заробляти гроші та вигравати! Коротше, ми йдемо на любимую заправку Око, де ми робимо любиму каву і нам предлагають цю фігню. Ну, зараз до Степи зайдемо. Дивись, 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 яка в нього тачка. Він не відкриває. Привіт!
Привіт.
Клас! Вот це в тебе таз нормальний.
Братішки.
Братішки, це Степа! Обалденно, екранчик такий.
А-а.
Прикольно, прикольно.
А-а.
сімнадцять. Прикол, це каву поп'ємо. Так, короче, заправились, заправились ми газом на вот такую сумму. сімсот шістдесят чотири гривні до повного.
Макс.
<laughs> Знайомтесь, це Степа.
Ти, ти боком знімаєш.
Тут съемка видео запрещена, блядь. Камеру вырубай нахуй.
Степа вже почав. Все, я теж почав. Давай. А я вам чесно скажу, Степа буде робити по ланцюгу, а я та знаю, як робити ще. Я зробив трошки ефір. Тому що ті, хто працюють в таксі, знають, що можна робити, можна робити різні фільтри, дуже цікаві, і якісь дуже прикольні закази брати. Тому ми зараз зробили прикольний фільтр собі і чекаємо, може щось таке ляпне нам зразу за гривнів п'ятсот-чотириста. Так, ну Степа, коротше, схватив заказ. Звісно, цей заказ за шістдесят гривнів. Але що робити, треба працювати. І я зараз теж буду брати такі ж самі закази за такі ж самі гроші.
Коротше, прикол, Степа пішов за такі гроші, за шістдесят гривень, а ми поїдемо трошки по інакшому. Блін, вот это заказ, дали чаю двісті гривень, вот это Степа! Держись, братишка! <laughs> Степа ще цього не знає, я, я не буду йому казати, чесне слово, тому що він може розстроїтися. сто дев'яносто гривень, дзинь, дзинь-дзинь-дзинь. Завершаємо поїздку. Так, дві поїздки, вже неплохо, вже неплохо, треба ще, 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 ще треба.
Встав я знову рано вранці, опинився в своїй тачці. Це ще той, блін, самольот, коти ганять під капот. Не закази, якась жопа, я на виноградар їду. Знов попалась якась сволоч, весь салон, блін, проперділа. Ланос мій вперед несеться, думав, він не заведеться. Пасажир знов недовольний, бо в салоні спить мій кореш. Знов поставив одну зірку, падла жована ти сволоч, на обіді сіська пива, і вперед назад наліво. Мурзиком протер я фари, бо він під капотом став. Мерседесу злив соляру і назад йому продав, залив пива.
Так, ну що, ми зробили вже два замовлення. Степа там вже навіть зробив три замовлення. І що хотів сказати, бачите, як прикольно з уклоном працювати, що навіть якщо ти не маєш якогось там хисту до того діла і не знаєш, як воно робиться, ти просто скачуєш цей додаток і починаєш працювати і, і заробляти, і все в тебе виходить. Тому що заказів багато, людей в Києві дуже багато, всі кудись їздять на роботу, з роботи. Ух, ну наконец-то прийшов третій заказ. Мы уже думали, все, треба ложиться спать. Йоу. сто п'ятдесят шість гривень. Завершаємо поездочку. п'ять зірочок. З любов'ю до нашого райдера. Так, ну що, з горем пополам ми знайшли четвертий заказ, але треба його трошки підождати. сто двадцять гривень. Так, коротше, зробили ми четверте замовлення. Зараз на годиннику вже майже дванадцята година. І ми маємо статистичні дані п'ятсот чотири гривні. Але Тьома красавчик, тому що він вирівняв все і дав ще двісті гривнів чаю. Тому це зараз сімсот гривнів. Так, все, наконец-то ми взяли новий заказ. сімдесят чотири гривні. Працювати хочеться, а роботи немає. Все, йдемо по центру міста.
Степа там десь знайшов, де ми будемо щось їсти, тестувати. Що я вам скажу? Щось сьогодні не дуже рибний день. Странно дуже. Що буду шукати Степу, де він там припаркувався. І будемо обідати. Чуєш, Стьоп, це поганий день для роботи.
Ну, це логічно було.
Так це ж п'ятниця.
Так двадцять четверте лютого, альо. Всі пів Києва вже не в Києві.
Що?
Усьо, шаурма.
А, ми будемо все хомячить вже?
Га.
Я понял, все. Це Степина любима тема. Степина тема, поїсти шаурми. Яке там таксі? Ого. Дивіться, що Степа придумав. Людям конхвети роздавати. Будемо працювати сьогодні до вечора, тому що результати нашої сьогоднішньої праці поки навіть...
Не плямкай, коли знімаєш відео на YouTube.
О,
Мені пишуть в коментарях.
Блять, что ты сказал, жилые дома, я начал чвякать, хуякать.
Давай сначала.
чуш. Чудова українська шаурма. Він тестує шаурму, різний хавчик, ходить, розказує всякі приколяси.
Макс, дуже дякую за піар.
Коротше, що ми знову робимо? Ми знову вмикаємось. Умімкніть, умімкніть. Умімкаємось.
Цей слоган увікни, увік, увікн, увікни.
Іна.
О, це твоя тачечка.
Да. А це твоя біла і чорна.
Щас я її як дам.
Давай, давай, давай.
Давай поближче знімемо м'яч.
Поближче.
Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. І ще?
Красота. Все, все, хорош, хорош. А, ти що, ти на грані, був, Степа, нормально, сейчас би... Стоїть він. На три.
Чотири. Ну я робив чотири, але я все одно не взяв жодного замовлення.
Ну, коротше.
Все, три, зберегти. Все, шукаємо. Статистика.
Так, о, ну поки нормально, поки мені наша статистика подобається. А тепер сумне Степине лице, трошки, да, трошки сумний смайлик.
Клас, Макс.
Коротше, що, Степа поїхав. А я поки лишаюсь в центрі. Наконец-то мы взяли заказ, нам пришлось проїхати до Дворца спорта і є! Щось несеться. Самі хоч такі приятні цифри, сто сімдесят дев'ять гривень. Статистика наша сімсот дев'ять плюс чай дев'ятсот гривень. Коротше, ну я вам так скажу, що реально сьогодні дуже важкий день для роботи, тому що людей немає. Люди десь всі поїхали, десь всі перестраховуються, не їздять у Київ. Йоу, думав, коротше, вже лягати спати. Але ні, прийшов заказ сто шістдесят дві гривні. Все, зробили ми цей заказик за сто шістдесят дев'ять гривень, а тут прилетів такий заказик за двісті шістдесят гривень. Але це з Романкова в Ходосовку, а нас там що? А нас там немає.
Так, щось трапилось і робота почалась. Прийшов заказик сто дев'яносто п'ять гривнів. двісті гривнів. п'ять гривнів чаю. Поліція ззаді була. Прийшлось дуже різко щось робити. З'являються закази потрошку. Потрошку можна працювати, дивіться. сто вісімдесят вісім гривнів предлагають. Є, сумасшедші гроші. Все. сто п'ятдесят вісім гривнів в день. А мені, короче, заказ прийшов Васильков. І я поїхав в Васильков. А знаєш чому? Тому що чотириста двадцять гривнів ніхто не відміняє. Так, ну що, ми в Василькові. Всім васильківцям привіт. Короче, прикол, приїхав я кудись. Я не знаю куди. Дали ще на чай двадцяточку, що немаловажно. Але це просто капець. Ні одна служба таксі тут мені заказу не знайде. Тому ми потихонечку, по, по, потихесені, по, потихенечку якось будемо кудись двигатися. Так, ну що, сімнадцять кілометрів до Чабанів я проїхав, е- як той сокіл ясний, без заказів, і взяв заказ з Чабанів до Лісників, Еквідес Клаб за сто двадцять п'ять гривнів. Такі справи. Шукаємо новий заказ. Сьогодні нічого не було, а вже щось є. З Лісників нам прийшли любимые доставочки. Значить, що будемо робити? Будемо доставляти. А я, короче, піцамен знову. Во- возимо піцу з фори. Яка прелість. Отак виглядить доставщик е, е, із фори. <laughs> Прикол. Степа, ти такий заказ брав собі? Якщо не брав, то візьми. Коротше, все, цей заказ був зроблений. Е, чаю не дали, кофе не запропонували. Коротше, з ракетної ми взяли заказ. Нам дали двісті гривнів. двісті гривнів.
І, і прийшов заказ за шістдесят дві гривні. Ми не зможемо його, навірно, взяти. Вибачаю, уклон. І з цих двохсот гривнів десять гривень чаю. Того в нас чаю вже, Стьопа, двісті вісімдесят гривень чаю. Ти можеш собі це уявити? Так, ну що, їду до Стьопи, навірно, вже скоро. Так, коротше, ми заправились. шістсот сорок гривнів, це двадцять вісім літрів. двадцять літрів, двадцять вісім літрів, триста кілометрів. Ми проїхали і дуже мало заробили. На жаль.
Що, друзі, ми зустрілися з Максом, зараз сідаємо в тачку і там порахуємо, хто що заробив.
Да.
Погнали.
Погнали.
<laughs> Прикол головний в тому, що я ще навіть не дивився, скільки я заробив. Я тобі клянусь.
Прикол.
Я отвічаю. А-а-а!
Ні, Стьоп, ну ти розумієш, що то, той, цей був день такий не дуже гарний для роботи.
Справа не в дні. Справа в тому, що останнє замовлення, скільки в тебе коштувало?
Останнє замовлення в мене коштувало з центру до е, Комсомольського району за триста двадцять гривень.
Блін. Я останнє замовлення взяв за дев'яносто чотири гривні, тому що я, от мені ще досвідчені пацани, підписники, писали ввечері, коли я приїхав додому, кажуть, що, як ти там, як день. Я кажу, так і так. Вони кажуть, може бути таке, що ти сидиш. Оце, от, друзі, буде всім урок. Жадібним не потрібно бути.
Ні.
Буває таке, що ти сидиш, я сидів і чекав в сторону дому гривень за триста-чотириста. Не було нічого. В результаті дочекався, перечекався, що поїхав за дев'яносто чотири, але добра людина дала чаю сто гривень.
Це прикольно. Але треба ще вам скажу, якщо ви таксуєте, то старайтесь робити передостаннє замовлення у центр, щоб з центру ви зазвичай поїдете де завгодно в сторону дому, але навіть якщо не в сторону дому поїдете, то ви зможете заробити якісь класні гроші, і, і це буде якийсь максимальний заказ, може, ну, за весь цей день.
Угу. Да. Скільки в тебе пішло на газ?
Так, на газ в мене пішло шістсот чотирнадцять гривнів.
Офігеть, в мене витрата була п'ятнадцять і п'ять бензгаз, в мене тисяча двісті шістдесят п'ять, все. Коротше, я тупо відпрацював, в мене... Я в нуль відпрацював.
Коротше, можна сказати те, що цей автомобіль, на ко-, на котрому Стьопа їздив, не дуже підходить для таксі, але підходить, а, не підход-, не дуже підходить для цієї роботи по тарифу стандарт та комфорт.
Да. Не таксі слово не використовував.
Якщо вже може працювати, то тільки по бізнесу.
Угу. Коротше, цю тачку треба заклеювати у Уклон Бізнес і треба буде спробувати заклеїти, може реально.
Уклон бізнес, так. Да, і тільки по уклон бізнесу їздить.
Да.
О, до речі, лайфхак остався, я так люблю.
Щоб ви розуміли, дві цукерочки, може, хтось взяв, а так, да, насправді це тупо з'їмак.
Я так люблю лайфхак Стьопи. А все, а все я з'їв просто. Все.
Воду не взяв ніхто. Всі були, всім було дуже приємно, всі дякували, клас, кайф.
Але ніхто нічим не користався. Отакі, можливо, скромні у нас люди, соромились.
Скром, сором'язливі, я б навіть так сказав.
Да, сором'язливі. Ти, до речі, колись робив, ну, працював як уклон-волонтер?
Я уклон волонтер не працював. Нічого.
Працюєш, знімеш випуск, все.
Хорошо. Зніму випуск. Уклон, уклон волонтер. Ти розкажеш мені, як це зробити.
Я, ти маєш дізнатися.
А, хорошо.
Напишеш службу підтримки, дізнаєшся.
Хорошо, уклон, уклон волонтер.
Дякую, що подивилися. До наступних відосів.
Пігнали. Воєнторг. Так, я не знаю, де ви тут побачили руський флаг, але ми з цим будемо щось робити. Так, ну що, це питання ми вже вирішили.